Булгаківське тут так добре під липами. Вже четвертий рік поспіль обласна бібліотека імені Короленка з початком літа відкриває читальний зал просто неба. Це називається бібліотека під зеленими вітрилами. Дійсно, нащо сидіти влітку в залі, якщо можна розташуватися під покровом листви?
Подивіться, де ми знаходимося. У нас тут дуже гарні липи, і вони як розпускають своє листя, начебто розпускають паруса свої, наче розпускають вітрила свої кораблі. Тому так під зеленими вітрилами.
Перший день літа – це й Міжнародний день захисту дітей, тому відкриття бібліотеки під зеленими вітрилами – це завжди присвята найменшим читачам і свято для них. Хочеш – співай з казковими героями, хочеш – малюй, а хочеш – і тебе розмалюють. Але головні герої, звичайно, книги. Ветеран військової служби Віктор Срібний привів своїх онучок на свято.
І свято є свято, це ж таке діло. Діти наші і майбутнє, і все це, тим більше внучки. Це ж таке. Так що одложили всі діла і перше, як кажуть, їхнє свято, значить їхнє свято.
Дівчатка Лєра і Віка дуже люблять хороші казки.
Мені книжки подобаються "Лисичка та журавель", "Хитрий півник".
Віко, а тобі які книжки подобаються?
Мені подобаються книжки "Лисичка та скалочка". Мені подобається ще як "Курочка ряба" там.
Але бібліотека під зеленими вітрилами не тільки для дітей. Дорослі можуть тут отримати різноманітні послуги, аж до консультації юристів чи психологів.
На жаль, зараз ще існує такий стереотип старої бібліотеки, що бібліотека – це якісь такі, знаєте, запилені книги, старі бібліотекарка нікому не цікаві. Бібліотека сьогодні сучасна. Вона рухається вперед і намагається читачам надати необхідні ті послуги, які зараз вони потребують. Це і нові книги, і, повторюся, знову таки, це інтернет, якісь послуги. Ми зараз працюємо в онлайні.
Відкритий зал обласної бібліотеки імені Короленка традиційно працюватиме до кінця вересня.